Послуга перереєстрація авто – це одна з найбільш революційних послуг за останній рік, яку ми робимо разом з командою Міністерства внутрішніх справ. Тут, якщо дуже коротко, зараз буде відео від міністра, він сьогодні присутній тут, я ще коротко розповім історію про нашу комунікацію щодо цієї послуги. Але якщо коротко, то це можливість переоформити, тобто купити або продати авто взагалі без центрів ем ве ес. Суто онлайн, через ку ар-код або за лінком, зробити це швидко і не потрібно ходити офлайн, спілкуватися з бігунками, витрачати свій час на логістику. Тобто все займає п'ятнадцять хвилин, і давайте подивимося е, звернення від міністра.
Сучасна команда ем ве ес – це турбота про зручну трансформацію держави. У тісній співпраці ем ве ес з Міністерством цифрової трансформації з'явилася нова цифрова послуга, найочікуваніша для багатьох українців – перереєстрація авто в Дії. Більше немає потреби їздити в сервісні центри ем ве ес для перевірки документів та авто, заповнювати папери, сплачувати квитанції в конкретних банках, завчасно записуватись в електронну чергу. Швидкість та відсутність будь-яких бюрократичних процесів – наш пріоритет. Скористатися перереєстрацією зможуть тільки ті, хто продають автівку вперше за рік. Тож перекупи не зможуть скористатися дією для своїх схем. Послуга, яка здавалась надскладною, нарешті втілилася в життя. Бо мрії завжди перетворюються на результат, якщо докладати, звісно, зусиль. Все, що вам треба, розпочати купівлю-продаж у застосунку, дотримуватися підказок Дії та засвідчити проект договору «Дія підписом». Далі ж все зробимо за вас. Залишиться тільки домовитись про передачу та отримання коштів. Все. Моя команда з Д П «Інфотех» із задоволенням та турботою упакує номери, техпаспорт і відправлять за зручною адресою. Мінус – очікування та поїздки. Плюс – час на власне життя. І ми плануємо ці зміни тільки збільшувати і масштабувати.
До речі, вже шістдесят одне авто на, під час бета-тестування було перереєстровано онлайн, і сьогодні присутній міністр Ігор Клименко, якщо можна, поаплодувати міністру, тому що насправді я скажу так, що було багато різних команд сервісного центру, і які працювали до того, як він став міністром. Вони постійно змінювалися, змінювалися технічні команди, і для того, щоб зробити такий реінжиніринг процесу, повністю в політиці, за яку ти відповідаєш, піти від великої інфраструктури і зробити послугу онлайн, ну, потрібно мати як мінімум характер і бажання дотиснути до кінця, тому що у нас було багато різних дискусій, що залишати, який елемент, там сертифікацію якусь офлайн, але все було придбано і послуга повністю функціонує онлайн. Сьогодні у півночі вона буде доступна для кожного з вас, і це приблизно мільйон клієнтів щороку зможуть тепер купувати, продавати авто. І я думаю, що це відкриє інші можливості для інших галузей. Ще коротке відео про цю послугу.
Як я тут опинилась? Це дуже цікава історія. Це моя новенька, і вона класна. У мене було двоє новеньких, і спочатку нам було складно. Довге очікування першої зустрічі, бо, знаєте, треба заповнити купу документів. І я чекаю, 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 поки переоформиться техпаспорт, віддадуть нові номери.
Так, так, задача із зірочкою.
Потім прощалися. Тепер через Дію. Новеньку чекати не довелось. Зустрілись і встановлюємо номери. Клік, і вона вже за кермом. Так, Дія цінує життя.